Яким чином і на що будуть накладені додаткові санкції, щоб Путін це відчув і щоб це було мотивацією для Путіна припинити війну? Санкції мають бути на банківські активи. Жодна копійка не має вийти з Російської Федерації для розрахунку по експортно-імпортним операціям. Санкції мають бути на тіньовий флот, і санкції мають бути на основне джерело російського експорту, яке забезпечує, включно з енергоносіями, нафту і газ, який забезпечує, по оцінкам, майже половину всіх експортних надходжень Російської Федерації. В зв'язку з чим сьогодні Європейська солідарність висунула декілька дуже важливих ініціатив. Ініціатива перша. Якщо ми чекаємо, що наші партнери запровадять санкції по нафті і нафтопродуктам, якщо ми вимагаємо цього від них, як ми можемо хоч комусь пояснити, що станом на зараз через українську суверенну територію проводиться експорт російської нафти нафтопроводом «Дружба», який складає 300 тисяч барелів на добу, не в тиждень, не в місяць. І це дає російському бюджету додаткових експортних надходжень на суму 20 мільйонів доларів в день, на які купують зброю для того, щоб вбивати українців. Сьогодні абсолютно слушно ми нагадали, що вже 3 місяці тому зареєстрований мій законопроект і прийміть рішення, яким ви зупините транзит російської нафти. Хочу наголосити, що цей законопроект був попередньо обговорений з послами країн Євросоюзу, з урядовцями, включно з міністрами закордонних справ. Крайнє обговорення відбулося з міністром закордонних справ Франції, де ми маємо повну і тотальну підтримку. Тому що не розуміють громадяни країн-членів Євросоюзу, чому це вони мають страждати від того, що вводять обмеження, а українці будуть експортувати і транзитувати російську нафту. Хочу вам доповісти результати голосування на засіданні Погоджувальної ради. Європейську солідарність в цьому законопроекті підтримала, увага, всі без виключення фракції Погоджувальної ради. Але рано радіти, крім «Слуг народу». Слуги народу кажуть, що для них принципово важливо, забезпечувати фінансування тероризму. Пояснити вони це не можуть. В приватних бесідах сказали, що нема зеленого світла то лі від уряду, то лі від президента. Та ви вже розберіться. До завтра ще є час. Але вам дуже важко це буде пояснювати нашим партнерам. Друга позиція, яка внесена на Верховну Раду Європейської солідарності, це проект заяви, який також був заздалегідь зареєстрований. І в заяві є звернення Верховної Ради України до наших колег-парламентарів Сполучених Штатів, до Конгресу, Палати представників і Сенату. І знов там є три вимоги. Прийміть рішення двопартійне. Не можна, щоб Україна була предметом зіткнень всередині Сполучених Штатів. І в двохпартійному рішенні прийміть, будь ласка, уже після голосування за ресурсну угоду, і адміністрація навіть не заперечує. Прийміть рішення про надання Україні зброї. Прийміть рішення про надання Україні розвідданих, розширення. Прийміть рішення про надання Україні фінансової допомоги. І прийміть рішення про посилення санкцій проти, знову, тіньового флоту, банківського сектору, нафти і енергетичного сектору і персональних санкцій вторинних. Це санкції, які зараз майже не застосовуються проти тих, хто прийняв рішення купляти посередників, які купляють предмети російського експорту. Результати голосування. Європейську солідарність підтримали всі без виключення фракції. Я був здивований. Але я мушу констатувати правду. Крім «Слуг народу». Чому? Бо парламент не є суб'єкт. І у нас представники «Слуг народу» відмовляються голосувати без дозволу Офісу президента і його голови. Друзі, це не парламент. І це парламент і «Слуга народу», який не представляє народ, а представляє Офіс президента. Так ви зберіть мандати, відправте їх на Банкову, і нехай там одна людина сидить і тисне ваші кнопки. Але ми не дамо це зробити.